Автомобільний завод «Прага» зараз не існуючий, але протягом більшої частини двадцятого століття це підприємство з чеської столиці разом з Татрою та Шкодою було тим третім китом, на яких тримався весь автопром Чехії. Саме з конвеєра заводу цього підприємства сходили знамениті повнопривідні вантажівки «Прага V три S». Завдяки своїй інноваційності, високій прохідності та універсальності ці коротконосі всюдиходи стали справжніми легендами армійської логістики. Не загубились вони і в цивільному житті, де їх активно застосовували в лісовій промисловості, сільському господарстві та будівництві. За більш ніж тридцятилітній період випуску цей автомобіль встиг побувати в найважчих експедиціях країнами Африки, Близького Сходу, а також в Китаї та Австралії. Експорт цієї вантажівки був налагоджений в десятки країн, включаючи ес ер ес ер. А розпочинається історія цієї моделі в повоєнній Чехословаччині, яка після вступу на її територію радянських військ та розгрому нацистів потрапила в зону впливу ес ер ес ер та стала частиною східноєвропейського соціалістичного блоку, який поступово втягувався в холодну війну з Заходом. В цей час в Чехословаччині розпочався активний процес переозброєння. Армія потребувала не лише танків, бронеавтомобілів, гармат та боєприпасів, але й надійних вантажівок з хорошою прохідністю, які б могли забезпечити надійну логістику як на дорогах з твердим покриттям, так і на бездоріжжі. Для розробки і побудови необхідної вантажівки військове відомство Чехословаччини обрало відому на той час автомобільну компанію «Прага». Витоки цього підприємства, важливого для автомобільної галузі Чехословаччини, сягають початку двадцятого століття, коли в тисяча дев'ятсот сьомому році в результаті об'єднання першої чесько-моравської машинобудівної фабрики з підприємством Франтішека Рінхофера було утворено нову компанію – Празький автомобільний завод з виробничими потужностями, розміщеними в кварталі Прага-Лібень. В перші роки своєї діяльності, не маючи значного досвіду в конструюванні автомобілів, новостворене підприємство задовільнялось випуском за ліцензією автомобільних моделей від провідних європейських автокомпаній. В Празі випускали легковики «Шарон», «Рено» та вантажівки «Дікомен». І лише з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, після призначення на посаду головного конструктора Франтішека Кеца, компанія з Праги розпочала випуск своїх власних моделей автомобілів. В тому ж році вантажівка «Прага Ві» успішно пройшла конкурсні випробовування, влаштовані військовим відомством Австро-Угорської армії, подолавши без поломок маршрут протяжністю дві тисячі кілометрів, при цьому випередивши вантажівки відомих на той час марок «Граф унд Стіф», «Бусінг», «Фіат» та «Берна». За результатами перемоги з військовим міністерством був підписаний контракт на заміну третини автопарку вантажівок Австро-Угорської армії.
Додаткові кошти від цієї співпраці дозволили розширити та модернізувати виробництво. Вже в міжвоєнний період компанія «Прага» за своїми виробничими можливостями випередила таких знаменитих чеських автовиробників, як «Татра» та «Шкода». Впроваджуючи сучасні підходи в виробництво та використовуючи інноваційні досягнення автомобільної промисловості, компанія «Прага» зуміла значно розширити номенклатуру своєї продукції, яка не обмежувалась лише моделями вантажівок та легкових автомобілів, але й була представлена автобусами, мотобплугами, колісними та гусеничними тракторами і навіть мотоциклами власної розробки. В празькій компанії задовго до своїх основних конкурентів розпочали використовувати двигуни з примусовою системою змащення. В тисяча дев'ятсот тридцяті роки автомобілі «Прага» обладнували шинами з низьким тиском, системою змащування шасі, термостатами та семи- і восьмиступеневими коробками передач. Також в Англії була закуплена ліцензія на випуск напівавтоматичних коробок передач «Вілсон», виробництво яких було налагоджене в одному з цехів підприємства. Подібні інноваційні агрегати допомогли значно полегшити роботу водіїв. Суттєвий удар стабільному розвитку компанії було завдано в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Чехословаччину окупували нацистські війська. Згодом після початку Другої світової війни завод був повністю переведений на військові рейки і займався випуском різноманітної військової продукції для потреб вермахту, танкових двигунів, напівгусеничних всюдиходів та напівавтоматичних коробок передач «Вілсон», які встановлювали на військові автомобілі. Одна з найтрагічніших сторінок для компанії сталася вже наприкінці війни, коли американською бомбардувальною авіацією було знищено дев'яносто відсотків виробничих потужностей заводу. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році автомобільну компанію «Прага», яка на той час вже переїхала на новий завод в празькому районі Височани, було націоналізовано. Діяльність на новому місці розпочалась з випуску ще довоєнних моделей вантажівок, також відновився випуск легковиків. Але вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році їх випуск було згорнуто. Програма з відновлення зруйнованої війною Чехословаччини потребувала велику кількість вантажівок. Згодом потреба в подібному транспорті виникла і в армії, яка активно переозброювалась. Думаємо, тепер, після нашої короткої історичної довідки про автомобільну компанію «Прага», вам, наші шановні глядачі, стало зрозуміло, чому вибір цього підприємства для розробки і випуску перспективної повнопривідної військової вантажівки був не випадковим, адже впоратись з таким проєктом в дуже стислі терміни могла лише компанія з чималим досвідом та готовими напрацюваннями. Розробка тривісної повнопривідної вантажівки розпочалась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, одразу після того, як від військових були отримані чіткі тактико-технічні вимоги, яким мав відповідати майбутній автомобіль.
Підготовка всієї технічної документації зайняла всього чотири місяці. А вже в наступному тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році було збудовано три дослідні екземпляри, які після серії випробувань одразу надійшли на завод Прага, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році були впроваджені в серійне виробництво під назвою Прага V три S, де буквено-цифровий індекс читався як вантажівка військова тритонна спеціальна. Цей тривісний повнопривідний автомобіль отримав незвичний, оригінальний дизайн, який йому надав короткий, ніби зрізаний капот, під яким ховався В-подібний шестициліндровий дизельний двигун повітряного охолодження Т дев'ятсот дванадцять об'ємом сім і чотири літри та потужністю дев'яносто вісім кінських сил. Дана силова установка виготовлялась компанією «Татра» і була половинкою знаменитої В дванадцять, яка встановлювалась на вантажівки «Татра сто одинадцять». Двигун мав безпосереднє впорскування палива та унікальну модульну конструкцію з окремими роздільними циліндрами, які кріпились до спільного картера. Така конструкція дозволила досить легко налагодити випуск цього двигуна з різними варіантами кількості циліндрів. Двигун працював в парі з чотирьохступінчатою механічною коробкою передач, яка додатково обладнувалась двоступінчатим демультиплікатором, який також виконував функції роздавальної коробки. Від нього виходило три кардани, один на передню вісь, а решта два на задні осі. Постійний привід здійснювався лише на задні мости, тоді як передній за потреби можна було вімкнути або вимкнути. Для збільшення кліренсу та для покращення тяги на кожному з коліс встановлювались додаткові редуктори. Мости вантажівки обладнувались механізмами блокування міжколісних диференціалів з електропневматичним приводом. Завдяки тяговитому двигуну з високим крутним моментом та вдало підібраному передавальному числу трансмісії, яка забезпечувалась коробкою передач, демультиплікатором та додатковими колісними редукторами, які також збільшили кліренс до сорока сантиметрів, вантажівки отримали широкий швидкісний діапазон та високу прохідність. Двигун мав не лише хороші технічні характеристики, але й вдале розміщення, яке не виходило за передню вісь, що дозволило отримати оптимальний розподіл ваги по осях та забезпечувало вантажівці високі ходові якості та стійкість при маневруванні. В основі автомобіля лежала міцна клепана лонжеронна рама з високолегованих сортів сталі, які забезпечували значну стійкість на згин та скручування. Підвіска вантажівки ресорна, на задніх мостах балансирного типу, гальмівна система барабанна, на ранніх машинах одноконтурна, на вантажівках пізніших років випуску двоконтурна. Цільнометалічна двомісна кабіна кріпилась до рами за допомогою трьохточкових опор з гумовими подушками, які допомагали гасити вібрації та коливання, які передавались від рами на кабіну.
Доступ до двигуна, який наполовину заходив в салон кабіни, здійснювався як через невеликий похилий капот, так і шляхом відкидання кабіни на дев'яносто градусів вперед. Кабіна в холодну пору року обігрівалась нагнітанням нагрітого повітря з системи охолодження, яке подавалось на лобове скло і оберігало його від замерзання, а далі розсіювалось по салоні. Вантажівки комплектувались одним або двома запасними колесами, які кріпились позаду кабіни на спеціальних кронштейнах. До спеціального обладнання машини входила також лебідка, яка могла працювати навіть під час руху. За допомогою системи блоків трос лебідки можна було вивести до переднього краю кузова і використовувати для завантаження габаритних вантажів. Основна система електрообладнання автомобіля була дванадцятивольтною, однак для запуску дизеля використовувався двадцятичотирьохвольтний електростартер, який живився від двох акумуляторів ємністю сто п'ятнадцять ампер в годину. Перемикання акумуляторів на подібну напругу відбувалось автоматично. Споряджена маса автомобіля п'ять тонн триста п'ятдесят кілограмів, вантажопідйомність три тонни двісті кілограмів. Вантажівка також могла буксирувати причепи масою чотири тонни по бездоріжжю та п'ять з половиною тонн по дорогах з твердим покриттям. Максимальна швидкість автомобіля складала шістдесят кілометрів в годину. На сто кілометрів Прага витрачала двадцять п'ять літрів пального. Щодо прохідності, то вона була на висоті. Вантажівка могла долати брід глибиною вісімдесят сантиметрів, переїжджати перешкоди висотою тридцять сантиметрів та долати рови шириною сімдесят сантиметрів. За роки випуску звичайна бортова вантажівка перетворилась в ціле сімейство, в яке увійшло до десяти різних модифікацій. Найпоширенішими з них були самоскиди з цільнометалічним кузовом, які позначались додатковим індексом С. В армії значне поширення здобули моделі Ес Ка Ес, обладнані кузовом типу Кунг, армійська вантажівка-радіостанція Ер З А Т. Також на шасі Прага часто встановлювались автокрани Ей Ді нуль шістдесят і Ей Ді нуль вісімдесят, ремонтні майстерні Ес Ей та пересувний флюорографічний кабінет. Крім цього, ще з початку п'ятдесятих на озброєння Чехословацької армії почала надходити самохідна зенітна установка Ем п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять, яка будувалась на шасі та з використанням вузлів та агрегатів вантажівки Прага Ві три Ес. Двигун та п'ятимісна кабіна цієї зенітки захищалась бронелистами, встановленими під кутом. В задній частині машини знаходилась поворотна турель з тридцятиміліметровою спареною зенітною автоматичною гарматою для знешкодження як повітряних, так і наземних цілей. Темп стрільби сягав шістсот п'ятдесят пострілів в хвилину. Горизонтальна дальність стрільби десять кілометрів. Максимальна висота враження повітряних цілей три кілометри. Бойова маса установки складала дев'ять з половиною тонн. Запас ходу сягав шістсот п'ятдесят кілометрів.
За тридцять два роки виробництва вантажівка Прага V три S пройшла шість незначних модернізацій, кожного разу отримуючи чергову цифру після літери М. Найновіші варіанти відрізнялись дизелем зі збільшеним до вісім і одна літри об'ємом та потужністю в сто десять кінських сил. Також модернізовані варіанти отримали підсилювач керма та сидіння водія на пневмопідвісці. Праги випускались не лише для внутрішнього чехословацького ринку, але й експортувались в десятки країн. Найбільшими імпортерами цих вантажівок були Польща, Угорщина, Болгарія, Сирія, Пакистан та В'єтнам. В Польщі вантажівки використовувались в лісозаготівлі, в Угорщині та Болгарії в сільському господарстві, а в азійських країнах Сирії, Пакистані та В'єтнамі для військових потреб. У незначних кількостях ці вантажівки постачались також в ес ер ес ер, в основному варіантах шасі для ремонтних майстерень та флюорографічних кабінетів. Дуже часто Праги з маркетинговою метою заради підкорення нових ринків задіювались в різноманітних пробігах. Найвідомішими серед них були експедиції в Австралії, Ірані та турне африканськими країнами. Також в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вантажівка успішно здійснила пробіг по трасі Пекін-Лхаса протяжністю три тисячі шістсот п'ятдесят кілометрів, що частково пролягав пустелею Гобі та гірськими перевалами на висоті п'ять тисяч триста метрів. Ця подія, яка активно висвітлювалась в пресі, стала якнайкращою рекламою для чеської вантажівки, яка пройшла важкий маршрут без жодної суттєвої поломки. За довгий період випуску Прага змінила три заводи. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік автомобілі сходили з конвеєра заводу Прага. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, після того, як завод в Височанах зосередився на випуску коробок передач, виробництво вантажівок було переміщено в інший район Праги Летняни, на завод Авіа, де виробництво Прага V три S протривало до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. А потім ще на п'ять років було переміщено на завод в Братиславі, де і остаточно припинилось в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Загалом за тридцять два роки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки було випущено шістдесят одну тисячу шістсот сорок шість вантажівок Прага V три S. І навіть після припинення виробництва ці автомобілі ще довго зустрічались на дорогах багатьох країн. А якщо вам зараз здається, що Праги зникли з доріг, то це не так. Цілком можливо, що саме зараз, десь у рідній для себе стихії повного бездоріжжя, ці чеські вантажівки виконують якусь чергову важку місію, яка до снаги лише справжнім легендам.